Ось занесли мене чорти знову цей закинутий наш садок. Знаєте, дуже цікаво, я хочу сюди попасти, коли, коли будуть вже плоди на рахунок аличі. Там дуже багато різних видів, ну як видів. Воно все з корня, мабуть, пішло. Скоріше за все. Все. Ну я не на рахунок цього хотів сказати. Багато тут так само ж було посаджено персиків, і все воно з підвою пішла коренева поросль. На чому були щеплені, мене цікавить ці персики. Можливо, хтось розбирається, хтось такий скаже. Тому що, що я помітив, що немає ось дуже багато. Я казав, що це мигдаль, а можливо це маньчжурський персик, чи що як називається. Що я помітив, що саме головне, що я хочу дізнатися. Немає камеді. Повністю на деревах, вони хворі, вони в... але камеді на них немає. Мені здається, що це якась підщепа цікава була. Ось такі старезні дерева. І вони, вони хворі, да, вон якісь тріщинки. Десь, десь, десь ось така якась там щось на камідь. І то камеді немає такої ранки. Але, але, тож послухаю. Хто, можливо, по листям розбереться. Я не знаю, як я не спеціаліст. Я тільки починаю, ось такі плоди вже маємо. Саме головне, що дикий садок. І ось <coughs> яблуня. Ну да, на неї немає яблунь, тому що вона кущем росте. Але на неї немає ні хвороб, он абрикоси. Ну, абрикоси, звісно, абрикос є абрикос, як і персик. Враження моніліозом є. Але є і абрикоси. Тож ми прийдемо сюди, будемо цікаво поспостерігати. Отак можна знайти якісь цікаві сорти. А ось алича, я йшов, йшов, що помітив. Бачите, як блищить листя. Мабуть, тлі тут повно. Тут тлі, щитовки, ось де розводиться щитовка. Бачите, все закинуто щитовку. Все. Весь стовбур, ви подивіться. Це просто страшно навіть дивитися. Ще головне додому не принести цієї зарази. Хоча її вдосталь, але все листя блищить, тлі повно. І вже завість. Вон там те все посадки аличі. Ну там було, як підщепа вона, мабуть. Пропали дерева, але там вже величезні, більше п'яти метрів дерева повиростали аличі, і все воно блищить.
А тут ось багато абрикос є. Абрикос, алича, все заліплено, все росте. Ось моніліоз, бачите. От хтось каже, та я не обробляв і в мене все добре. Ось теж було зелені листочки, але моніліоз пішов робити свою справу. Все. Будемо подорожувати по цьому садку разом з вами і виясняти, так сказати, сорти і інші цікавинки, що ми тут знайдемо. Ось абрикоса. Ну, на цій абрикосі абрикос, вон декілька штук є. Будемо ходити і спостерігати, і щось шукати для себе нове. А можливо, шукаєш десь далеко, а воно все в тебе поруч і його вдосталь. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!